Всім привіт! Сьогодні у нас урок, майстер-клас, так, по створенню такого красивого чокера із такими підвісочками у вигляді ланцюжків, з натуральних перлин, перламутру і таких скляних намистин гранованого ронделя. Отже, що нам буде потрібно? По-перше, це основа. В мене тут ювелірний тросик. Так, він срібного кольору, він не золотий, ви можете взяти золотий, так, під колір вашої фурнітури. Ножиці, ось такі круглогубці. Тут у мене є декоративні металічні сталеві намистини, так, бачите, такого розміру, десь три міліметри. Підвісочка. Тут у мене є перламутр натуральний, так, різної форми, бачите, рисинки і ось такий круглий, тут три міліметри. Так, тут у мене є ланцюжки. Це у нас є от такі стопори, так, бусинки стопори, вони теж срібного кольору, тому що вони будуть закріплятись ось такими крімпами, так, зверху одягатись. Тут у нас є намистини з натуральної перлини. Тут вони десь розміром шість-сім міліметрів довжиною. Тут у нас ронделі чотири міліметри, три міліметри. Частинка ланцюжка подовжувача. Та я зазвичай купую на метраж, так, щоб було <laughs> надовго, скажімо так. Пін, знову ж таки, намистинка, замочок і два протектори. В принципі, все. Тепер в живому режимі, так, покажу, як я роблю такі чокери. Спочатку я беру свій, так, свій кулончик, свою підвіску і ставлю її в центр. Ось так. Ось так. І тепер я уявляю, так, методом проб і помилок набираю для себе той вигляд намистин, який мені буде подобатись. Так, і я набираю спочатку по перлинці з кожного боку, підбираю, щоб перлинки більш-менш були однакової форми, так, на кінцях. Ось, у нас вже є ось такий набір. І тепер я розумію, хочу додати сюди перші ланцюжки. Ці ланцюжки шириною два міліметри. Так, звено має два міліметри, вони з покриттям і нероз'ємні. Тобто я їх набираю ось так от. На. Так, ми набрали так, уже з обох боків ланцюжки. А тут ви можете собі робити, як вам просто до душі буде виглядати красиво, асиметрично. Бачила, що й заплітають ось так. Тобто тут фантазія, будь ласка, так, як тільки ви це бачите. Так, далі біля цього золотого я даю по намистинці, такий квадратній, так, для того, щоб зробити певний розділ.
щоб додати такого блиску. І далі я буду поєднувати ось такі скляні із перлинками. Ось так. Так буде з однієї сторони і симетрично з іншої. Перед роботою, так, якщо ви робите симетричний чокер, завжди для себе наперед пересвідчитесь, чи у вас достатньо матеріалу, бо в мене бували такі випадки, що десь на щось мені не вистачало. Ось, ось у нас вже є симетрично, так, з обох сторін. І тут мені хочеться зробити ось таку гірляндочку. Так? І ця гірляндочка буде йти ось так, потім намистинки, і знову ось так, і ось так виглядати. Буде дуже ніжно. Ось я так вище підтягну, аби було видно вам. Ось таким чином. Тому робимо. Так, ми набираємо спочатку так, ось так. Протягуємо. Так, щоб у нас буде ось ця частинка звисати, навіть ми можемо більшу трішки залишити, щоб звисало. Завжди все приміряємо. Якщо нам не подобається, знімаємо і переселяємо до того моменту, коли нам стане просто неймовірно гарно. Ось так. Далі я додаю таку металічну намистинку, додаю, от я зараз думаю, так, чи так само робити, чи додавати три перлинки. Можливо, навіть я зроблю не так, а додам перламутр, перлинку і знову перламутр. Не знаю чому, ну так захотілося, щоб більше було білого і натурального наперед у нас. Так, і тепер знову я додаю металеву, так, і вже роблю ось цю хвильку. Я роблю цю хвильку. Ось так приблизно буде виглядати. Так, і затягую. Все, з одного боку у нас є вже ось така хвилечка. Ми автоматично повторюємо і цю сторону. Ось ми вже набрали і з другої сторони, так. Воно не зовсім рівне, не зовсім симетричне, так, ось ці ланцюжки, але вони додають такого собі шарму. Все, так, по суті, ми центральну частину свою головну зробили. Тепер ми вже орієнтуємось на ті намистини, які у нас є. Беремо, наприклад, так, беремо по дві скляні, одну перлинку і знову дві скляні. Тобто вже трошки збільшуємо простір між нашими ланцюжками. Так, у нас ще є дві пари, бачите, ланцюжків, які ми можемо використати. Ось. Є у нас вже там більш прозоренька. Знову додаємо, зараз додаємо ланцюжок, додаємо довші. Зараз. Ось так. Потрапляємо у перше звено, першу ланку, так би мовити. Ось. Ось так виглядає. Завжди приміряємо. <clears throat> І металеву. І металеву намистинку. Так, ось так у нас виходить. Повторюємо з цієї сторони. Ось, вибираємо собі намистинки. Так, і повторюємо. Тут можете експериментувати, додавати те, що вам подобається. Взагалі гарно виглядає також чорне з червоним, чорне з перлинами. Ось цього разу в мене такий ніжний варіант. Так, і також протягуємо наш ланцюжок, намистинку металеву. Так, і дивимось далі, як би ми далі рухались. Далі, напевно, додамо нам більше з перламутром. Тобто дивимось, у нас є рисинки, пробуємо, так? Додати одну рисинку. Отже, у нас є дві круглі ще. Так, і ми робимо, наприклад, ось так. І рисинку. Ось. І так само з цієї сторони. Я просто обмежена в круглих таких намистинках. Так, все, що мала, витягла, щоб показати. Так, ну, в принципі, ми тут можемо додавати металеву або, або зразу додаємо спочатку ланцюжок. Бачите, це все твориться, <laughs> скажімо так, в онлайн режимі. Нічого не пробувала. Отак, як іде, отак нехай і буде. Мені подобається, а це основне. Так, металеву додали. Тобто все, наша металева частина завершена. Так, тут ви бачите, що воно може перекручуватись, десь з'єднуватись, то нічого страшного, воно все, все буде класно. Ось. Все, тепер у нас може бути, так, ще по дві металеві у нас є. Ось. І ми тепер уже собі експериментуємо, наприклад, з прозорими. Та, додаємо, наприклад, три більші.
Ось так кладемо металеву. Можемо додати ще одну велику перлинку, і на тому у нас з перлинками завершиться робота. Все. Так само з цієї сторони. Ось так, три, навіть три грубих, так? Три товстіших я брала. Так, три товстіших. Раз і два. Є металева. Беремо, вибираємо якусь красивішу перлину. Ось таку нехай буде. Ось. Знову така металева. Все. Так, з перлинками ми завершили. З рисинками зараз ми подумаємо, так, як би це було красиво. Ось, є. У нас вже більша половина чокера готова. І тепер нам залишилось та, те, що буде на шию. Так, і я беру собі один кінець і вже починаю працювати із такими дрібнесенькими. Думаю, що буду ось так їх чергувати. Можливо, буде красиво. Ось. Ви можете туди додати ще золотих намистин, а я поки попрацюю ось так. Так, зараз будемо звірятись. Та, по довжині, бачите, тут попався один біконус, нам його не потрібно. Ось, залишаємо так. І з цієї сторони ми також повторюємо. Всі натуральні елементи можуть мати дефекти. Та й не тільки натуральні, тому так, ось працюючи з натуральними елементами, це потрібно враховувати. Ну, скажімо так, природні недосконалості є у всьому, і я іноді використовую їх, тобто я не скільки критична до цих моментів. Є люди, які та майстрині і клієнти, яким важливо, щоб воно було супер ідеальне. Так, зараз я поміряю, скільки воно виходить у мене, і ми продовжимо. Так, на даному етапі тут у нас тридцять один сантиметр, це трішки замало. Так, все одно хочеться, щоб воно лягало на шиї, тому я додам ще один такий розділ, тобто ще одну, один, одну намистину перламутру і три ось таких. І будемо вже збирати нашу, нашу прикрасу, так, завершувати її, так би мовити. Ось.
Так. І так, все. Можемо її пересунути більше в одну сторону, так, щоб нам було зручно. І так, набір. Так? <laughs> Найлегша частина у нас завершена, залишилось нам тільки зафіксувати це все добро, щоб воно нікуди не ділося. Отже, ми починаємо. Ми починаємо із того, що надіваємо стопор. Так? Після стопору ми одягаємо протектор. Я дуже люблю мінімум деталей для того, щоб воно не роз'їхалось, так, щоб воно не розлетілось. Тобто з'єднувані кільця – це для мене завжди випробування, тому що, так, дивіться, що ми робимо, так? От в мене є ланцюжок, він би хотів бути чуть ширший, так? Але вже який маємо. Я наділа на одну петельку, так, стопора, зафіксувала його, тримаю і звено протягую в цей стопор. Фіксую собі ланцюжок, протягую тросик через звено і через другу петельку о, сто, е, протектора, протектора. Так, і протягую в стопор і в кілька намистин подалі. Ось так. Протягнула. Так, ще можу в третю, давай третю ще. І затягую. Ось. Ось так у нас виходить. Підтягую. Так, щоб у нас було трішки місця, щоб ми ще могли зафіксувати наш крімп. Ось, ось так у нас має вийти. Ось. Все, тут я собі тримаю. Маю свої чарівні, дуже старовинні вже. Так, оскільки у нас той кінець не зафіксований, ми так приблизно десь посерединці стискаємо та стискаємо наш стопор. Ось. Цей, цей метод я люблю через надійність. От мені надійно. Так, і не відходячи від каси, як то кажуть, ми беремо крімп, так? Обжимну бусинку, як її кажуть ще. Закладаємо всерединку наш стопор, ось так. Це має вигляд. І починаємо чаклувати, починаємо її зжимати. Ну, тут специфіка така, що її треба зжимати дуже акуратно, так, щоб не перетиснути і не залишити сильно відкритий. Ось цей, бачите? Зазвичай в мене виходить гарно, але сьогодні, як завжди, як то кажуть, ось так. Ось. Ми його фіксуємо. Все, підтягуємо наші бусинки.
Зразу ж таки тут ми обрізаємо хвостик, так, ховаємо його в намистинку. Так, і у нас тут залишилось кінчик, так. Я дуже люблю, коли кінець ланцюжка декорований намистинкою. У нас є пін, у нас є одна перлинка. Так, ми протягуємо пін в перлинку, загинаємо її, дивимося, скільки нам довжини потрібно. Так, це нам забагато. Ми відкусуємо частинку і робимо таку петелечку. Так. Закладаємо туди останнє звено нашого ланцюжка і закріплюємо. Все, наша намистинка є. Тобто цей кінець ми вже опрацювали. Підтягуємо наші, наші дорогоцінні намистинки і працюємо вже з цього боку. Тут так само іде стопор, іде у нас протектор. Так, секунду. Так, змінюю протектор. Так, взяла інший, тому що там не, не проходила так, наша, наша основа. І що я беру? Я беру цей протектор і протягую в замочок. Ось таким чином. Дуже добре, що замочок трішки більший, так? Він дозволяє це зробити. Протягуємо основу, протягуємо сюди знов протектор. Так, сподіваюся, вам видно. І у стопор. Ось тут. Стараємось попасти. Ось. У стопор і в кілька намистин. Стараємось. <laughs> Так. Я хвилююсь, напевно, що я не можу попасти. Ось так. І це все діло ми підтягуємо, щоб у нас було красиво. Все, тут ми зафіксували, тут у нас є лишні деталі, ми відтягуємо. Є. Тепер ми трішки відступаємо, трішки даємо, скажімо так, волю нашим намистинкам. Не сильно затягуйте, щоб воно не пішло хвилькою. Ось, зажимаємо нашу красу. Так, думаю, буде добре. Так. Ось так десь посередині. І фіксуємо. Ось, тут ми зразу обрізаємо. Так, і робимо обжимну намистинку.
Стискаємо раз, потім стискаємо потрішки з кожного боку. Ось так. Акуратно, нікуди не спішимо і робимо її максимально кругленькою. Ось так. Все, наша прикраса закінчена. Ось така милота у нас вийшла. Якщо цікавить, де я купую різні матеріали, пишіть, надам. Надам сайти, надам сторіночки майстринь, які продають, та все необхідне. Ось. Так це виглядає. Діліться своїми роботами, відмічайте мене в Інстаграмі. Я буду дуже вам вдячна. Творіть в задоволення і в радість.